Задача чотири. Після зіткнення порожнього візка з таким самим завантаженим, обидва вони зупинилися. До зіткнення швидкість візків були два і нуль цілих чотири десятих метри за секунду. Знайдіть відношення мас цих візків. Дано. Після зіткнення порожнього візка з таким самим завантаженим вони обидва зупинилися. Кінцева швидкість В кінцеве в обох візків буде нуль. Це нам скорочує і полегшує поперед... розв'язок попередньої задачі. До зіткнення швидкості візків були швидкість візка порожнього, швидкість порожнього візка у нас була два метри за секунду, і швидкість завантаженого візка, завантаженого з буквою З напишемо нуль цілих чотири десятих метра за секунду. Знайти відношення мас цих візків. Знайдемо масу завантаженого, зрозуміло, що вона більша, до маси порожнього візка. Записуємо знову, у нас була взаємодія цих двох тіл, значить використовуємо, шукаємо масу через формулу взаємодії. Маса завантаженого візка поділено на масу порожнього візка дорівнює зміна швидкості порожнього візка обернено пропорційно до зміни швидкості завантаженого. Але звернемо увагу ще раз, зміни в нас не буде, тому що була швидкість два, стала нуль, через що на зміну можна просто писати число два. Була швидкість нуль цілих чотири десятих, знову стала нуль. Значить, якщо в задачі або до зустрічі якесь тіло стояло після зіткнення, почало рухатись, або після зіткнення зупинилось, наша задача спрощується. Оці дельта можна не писати, можна зразу використовувати саму формулу, саме значення швидкості. Ось така задачка зовсім легенька. Маса завантаженого розділити на масу порожнього буде дорівнювати просто швидкість порожнього на швидкість завантаженого. Тобто буде дорівнювати два розділити на нуль цілих чотири десятих. Давайте домножимо чисельник і знаменник на десять, отримуємо двадцять розділити на чотири і відповідь буде п'ять. Значить, маса завантаженого візка у п'ять разів більша за масу порожнього візка. Але оскільки ці візки однакові, ми можемо зразу сказати, що, наприклад, по якійсь одиниці маси будуть ці візки, і тоді ось оцей вантаж буде мати чотири одиниці маси. Візок одна одиниця маси, і тут теж візок одна одиниця маси. Задача наша розв'язана.
Задача п'ять. У прямокутнику. У прямокутній стальній пластині розміром десять на дванадцять сантиметрів і товщиною два міліметри висверлили сто круглих отворів діаметром шість міліметрів, якою стала після цього маса пластинки. Ось така цікава задача. Давайте запишемо дано. Мені дано, в мене прямокутна стальна пластинка. Словом стальна пластинка, ми вже знаємо, нам дається густина сталі, яку можна подивитися у таблиці густин. Сталь – це у мене залізосталь сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Але звернемо увагу, там ідуть сантиметри. Значить, я повинна поділити, давайте запишемо спочатку, сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Мені дано далі буде он все в сантиметрах, дано будемо шукати в грамах, через що поділимо на тисячу, для того, щоб перетворити в грами густину на сантиметр кубічний. Поділити на тисячу, це перенести кому на три знаки вперед. сім цілих вісім десятих грами на сантиметр кубічний. Дано розміри десять на дванадцять – це площа. І так, площа пластинки дорівнює десять сантиметрів на дванадцять сантиметрів. А її товщина, давайте позначимо маленькою буквою H, як нібито висота, буде два міліметри. Сантиметри і міліметри залишати не можна. Давайте міліметри переведемо в метри. В один міліметр це одна десята сантиметра. Тобто розділимо на десять, нуль цілих два десятих сантиметри. Висверлили сто отворів. Кількість N штук сто круглих отворів. Діаметр кожного отвору був шість міліметрів. шість міліметрів теж переведемо в сантиметри, поділимо на десять, бо один міліметр одна десята сантиметра, нуль цілих шість десятих сантиметра. І питається, якою стала після цього маса пластинки. І так, давайте визначимо.
Масу пластинки. Щоб знайти масу пластинки, нам треба від маси заготовки, тобто маси отакої прямокутної стальної пластиночки без отворів, маса заготовки, відняти масу стружки, яка була відкинута після висверлювання отворів. Чому дорівнює маса заготовки? Маса заготовки – це є просто густина сталі помножено на його об'єм сталі. Густина сталі помножити, а об'єм ми будемо шукати як площу помножену на висоту. Тепер давайте знайдемо, чому ж у нас дорівнює маса стружки. Спочатку давайте знайдемо масу одного невел... стружки з одного невеличкого отвору. Маса стружки якогось одного нульове, одиничного такої стружечки буде дорівнювати. Чому вона буде дорівнювати? Знову ж таки, густина сталі, бо стружка була із сталі, помножено на площу поперечного перерізу цього отвору, отвору і помножено на товщину пластиночки, а товщина пластиночки в нашому випадку це є H. І так, круглий отвір з діаметром. Давайте пригадаємо, якщо, значить, у нас ось отакого форми буде мати невеличка, невеличка стружечка, ось отаку форму. Значить, нам треба знайти площу круга. Площа круга S через діаметр отвору, через діаметр це буде пі де квадрат поділено на чотири. Шукаємо тепер загальну масу стружки. Загальна маса стружки це є сто, тобто N, верніше N, а їх буде сто помножити на густину сталі. Замість площі отвору я пишу пі де квадрат поділено на чотири і помножено на H. Тепер я візьму і ось оце значення, чому у мене дорівнює маса заготовки, поставлю сюди, а ось оце значення маси стружки я поставлю ось сюди. Що я від цього отримаю? Я отримую кінцеву формулу. Маса пластинки у мене буде дорівнювати ро Сталі помножено на площу, яка нам дана у умові задачі, помножено на товщину пластинки, відняти N ро сталі пі d квадрат поділено на чотири і помножено на H. Звернемо увагу, що у мене є ро сталі, спільний множник, і H. Давайте винесемо його за дужки. Що ми з вами отримаємо? Давайте напишемо зразу формулу маса, не будемо дорівнювати переносити. Маса пластинки дорівнює, за дужки виноситься ро сталі помножено на H, а в дужках буде площа. Та, що нам дана, відняти N пі d квадрат поділено на чотири. Тільки ви підставите сюди числа, ви зразу узнаєте, чому дорівнює маса. Підставляти не будемо в якості економії часу.